Одним із найулюбленіших в народі свят завжди було свято Святого Миколая. У наші дні з відбудовою духовності Святий Миколай повертається до народу, який його так безперервно любив і шанував. І вже шостий рік поспіль в Українській православній церкві Київського патріархату відбулось урочисте вшанування його пам'яті, де лунали молитви до нього як заступника і покровителя знедолених. Розпочав дитяче свято благочинний митрофорний протоієрей Мирослав Синиця.
Я хочу подякувати нашим діточкам недільної школи нашої православної Свято-Покровської парафії місто Березне. Хочу подякувати наставникам, які працюють в нашій недільній школі, які підготували цей дитячий ранок. В нашій недільній школі працює молодий педагогічний колектив, молодих креативних людей, вчителів. Тому ми запрошуємо всіх діточок для того, щоб брати участь у нашій недільній школі, пізнавати мудрість Божу, бо початок премудрості – то є страх Господній. Багато людей сьогодні є, які мають по два, по три університети, але не всі є мудрі, тому що мудрість дається від Бога, а знання здобуваються навчанням. Тому, діти, хай Бог благословляє вас, Святий Миколай щедро обдарує вас своїми дарунками.
Діти недільної школи Свято-Покровської парафії відобразили щиру любов до чудотворця і сценками показали, наскільки вони чекають на нього.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче феміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Також порадували своїми виступами діти навчально-виховного комплексу «Економіко-гуманітарний ліцей». Йому присвячували легенди, вірші й пісні.
Всі діти були добре підготовлені, одягнені в українські костюми перетворювались і в ангелочків.
Вже на дворі ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Був також присутній і святий Миколай, який запропонував бажаючим розповісти вірші. Побувавши там, всі присутні отримали масу приємних емоцій та спогадів. Молодша аудиторія створила неймовірне свято і порадувала гостей. Порадувала, наскільки відновлювали звичаї дитячого свята Миколая. Приємно, що є такі люди, які створюють свято для дітей і для всіх бажаючих.
З кожним роком ми е, намагаємося чим більше залучити дітей в недільну школу. Відповідно, на свято ми так само запрошуємо всіх діток. І всім діткам Святий Миколай роздає подарунки. Всім, всім, які ходять в нашу церкву, які не ходять. Це надзвичайно дітям подобається. Віршики, он, ви самі бачили, як вони всі рвуться розказати. Але з кожним роком все тяжче і тяжче назбирати, назбирати цих е, цукерочок, мандаринчиків, печива, щоб сформувати дітям подарунки.
Побільше би таких заходів, де поєднується і задоволення, і корисність. Оскільки отець Миколай відзначився чистотою життя, за яку мав від Бога дар чудотворення, а також милосердям і благодійністю, то вся дітвора отримала солодкі подарунки. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».